Ах, щось спекотно. Давай let's go на річку, покупаємось, покайфовемо. Що, ми не будемо кайфувати? Ну давай, що ж там? Лялька. Опа, стапе. Тут якийсь черик, тут сидить. Ой, може, це хуліган, може, тільки що із тюрми втік. Та не бзикти, ща все буде під контролем. Гей, ти, да-да, я з тобою обращаюсь. Ти що тут робиш? Ти хто такий? Ти хто по жизни? Ну-ка давай, быстро, ти мене провоцируєш, ігнориш. Ща я тобі як дам. Hello, my name is Pedro. How are you? How are you? <gasps> Ти чув? Він мене послав. А ну ти в натурі. Ой-ой-ой, що ти матюкайся? Ну-ну-ну, не матюкайся. Hello, my name is Pedro. How are you? Слушай, ти поки що не прослідкуєш, я за бабусею допомогом піду. Давай быстро йди. How are you? How are you? Ай-яй-яй, які некрасиві манери. Фу на тебе. Я ще навчу тебе хорошим словам. Ой. 13-та. Як же кайфово. Давай ну покусай, покусай. Ха, ща покушу, з'їм цього кулебяку. Окей, і потім будемо ми займатися до 18 років. Окей? Ех, ех, дід, баба, там того таке, що? Що там таке? Та там якась людина. Яка людина? Ну там пацан матюкається. Він мене послав і сказав, що ви карги старинної моді. Чо? Баба, у нас, здається, розборки ща будуть. Пішли, ну. Ну, і де та, котрий матюкається? Я ща вам все покажу і розкажу. От, дивіться, ось цей матюкається. Ей, ти що хоч? Ей, я ща тобі як дам. How are you? <gasps> Капочка, капочка, він мене послав. Ах ти безстижений, тут культурні люди живуть, а ти тут матюкайся, ти вообще де взявся, ти собако? Ти з тюряги диких, що ли, попав? Та це з горилами дикими попав. Hello, my name is Pedro. How are you? Ха-ха-ха. Ти хто по жизни в натурі, що і ми тобі як дамо?
Таким я ти не будеш, ти позорисько, п'ю. Це возмутительно. Ребята, ну що ви на самом деле? Я щас все розкажу і покажу. Дядя Канні, ви не повірите, та лялька мене послала і то шера послала. Ну, які ви дурні. Це просто English-Banglish. І це просто неможливо. Ну, якщо б хоч хтось навчився в школі, то б знав, що hello це називається привіт. І це дуже важливо. І ця лялька якраз говорить тільки на англійському. Hello. Привіт. Віван каже привіт. My name is Pedro. How are you? Мене звуть Петро. А як вас звати? Хе-хе. English, Banglish говориш. Я ща тебе ща дам. Та пішли ви за своїми з англійськими пути. І що ми весь час той час тратили за цією лялькою? Та просто пішло воно. Це возмутительно. Пішло воно те все. Далі. Моя улюблена моя. Зайди замуж мені, диви, я не лисий, прошу ж заміж мене, я тебе обожнюю, стихи зробив. Да-да, Володіно, який прикольненький чувачок, може, він із Парижа. Слушай, як тебе зовут? Меня звать Петро. Я понимаю, що ви говорите. І я із Парижа. Мені там великолепно. Давай вийди за мене замуж, я не лисий. Та, да, прикольно. І це великолепно. Даже я понимаю, що ви говорите. Я із Британії. Та поже, дайте мені замуж, я тебе ща уничтожу. Тебе, ти. А, ладно. Ой, сорян. Ой, та пішов він, те, лисий тута. Я буду с этим Парижем. Да-да, мне быть со мной. Я тобі ща отомщу. Понимай. Ну і де він? Де він ходить? Моя улюблена моя. Я весь час ти труси нюхаєш. Ти моя найкраща з усіх. Назавжди. Щезни. Я тобі преподам.
Ось так. Люба, я вже й тут у тебе. Тири-кирі, тири-кирі. Ма, це. А? Фу, як чуть-чуть воняє. Кис-кис-кис. Хто там? Хто це? Це я, Лунтик. Хто, хто? Лунтик. Ти хто? Ой, сорі. Ти навіщо нюхав мої труси? Я сорян, извините, я уходить. Навіщо ти нюхав мої труси? Рятуйте! Ну і де він зараз? Він твою бабусю віджимає. Чого? Йому сподобалась твоя бабуся. Ой, а, спасіть, спасіть мене! А, пожалуйста. Ах ти ж! Пішов геть! А то що за чоловік такий? Не хвилюйтесь, 911 вже в путі. Буде далі. Я передумав ось це відео, але ще я вам покажу. Дивіться свої смаколики, беріть свої смаколики і починаємо. Ту-ту-ту-ту-ту. Люба, виходь за мене замуж, в мене всього 5 копійок і 10 гривень. Та пішов ти за своїми 50 копійками і 10 гривень. Я люблю. Вибач, ти мене чуть-чуть збив. Здоров, братан. Я збив. Ти мене збив. Ну, що хочу сказати? Слушай, я почув, що вона любить бабки і тебе. В смысле, ну це не так. Та в смысле, я все прекрасно чув. Іначе він ненавидить мене, бо я не такий, як ти. Ну як? Просто великолепно. Чого ти мені не сказала, що ти мене любиш? Я йду вже до тебе. Ой, ой, ой. Тато, диви, Лунтик труси єсть. Ось це туди, як час іде. Спочатку він ще й труси нюхав. Гей ти, бомжара! Ах, так? Я та думаю, чого ти не можеш відкрити двері? Я тобі ща дам.
Слышь ти! О, братан, здорово, ти ще тут? Я, здається, почув, що вона любить Мерседес, бабки і мене. А в мене таке якраз там є. Слышь ти, бомжара! Давай быстро виходь! Давай быстро опускай труси за мною негайно! Ех, як же я тебе ненавиджу. Я тобі преподам. Слушай, якщо що не хоч проблем, на, тримай тобі. Давай спускайся, ти лунтик. Я теперь уже не братишка. Я теперь тот монстр, который я уже тебя ненавижу. Здоровый. Хе-хе. Эх, як же прикольно та була пісенька. Лі-лі-лі, ла-ри-ла, уркала, уркала. <coughs> Да, ну тримайте гроші за пісеньку. Буде прикольно. <coughs> Пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Ти хто такий? Тримай. Навіщо тобі ось це? <coughs> Ладно, хай буде той. Ладно. Їж давай, їж, їж давай.
Що ти мені розкажеш?
Ну, поки що ти живеш у мене, ти маєш слухати мої правила. Ти мене понімать? Ладно. Да, ну, знаєш, це буде твоє правило. Окей. Ладно, тримай ось це і все.
Що в тебе там?
Ту-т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 у.